Дуже дякую я всім людям, які допомагають нам. Дуже дякую
Аня, ви їдете?
всім, хто тут працює і обезпечує нам хороші свята, бо без них би ми ніяк. Ну, ми стараємося теж волонтеримо і теж стараємося якусь пользу приносити нашим воїнам, і щоб скоріше була перемога.
Я з Бахмута і получаю допомогу у Карітасі і желаю здоров'я вам і щастя.
Ми отримали допомогу від Карітас. Бажаємо їм доброго здоров'я, гарних свят.
Ми приїхали з Херсонської області. Ми дуже вдячні людям, що зараз в такий тяжкий час нам допомагають. Мирних всім свят і мирного неба над головою.
Дякую. Дякую. Все буде Україна.
Мене звуть Оксана, я приїхала з Донецької області, місто Слов'янськ. Дуже вдячна за таку допомогу від щирого серця, бо ця допомога дуже зараз нам важлива. Ну, часто так, що не вистачає цієї допомоги. І ми вам дуже дякуємо і бажаємо веселих свят, і щоб на всій землі був мир. Дякуємо.
Дякуємо.
<laughs>